У грудні 2024 року команда «Розквіт» розпочала роботу над створенням просторової стратегії розвитку Кременчука. Головна мета – зробити місто більш стійким до кліматичних змін. У фокусі стратегії збільшення зелених зон, підвищення енергоефективності, адаптація до спеки та впровадження екологічних рішень. Стратегія розробляється у співпраці з міською владою і громадськими організаціями. Особливу увагу планується приділити трансформації берега Дніпра. Цей підхід базується на попередньому досвіді «Розквіт» у рамках проєкту «Інтегрована візія річки Дніпро», де вже були проаналізовані просторові особливості Кременчука та розроблені відповідні рекомендації. Сьогодні відбулась друга зустріч робочої групи в рамках проєкту «Кременчук – місто стійке до змін клімату». Вона розпочалась з блоку обговорень та презентацій, після якого нам вдалося поспілкуватись із співзасновником урбаністичної коаліції «Розквіт» Фулко Треферсом.
Кременчук має великий потенціал в тому, щоб бути екологічно чистим та безпечним містом. Ми сподіваємося, що наші рекомендації щодо об'єднання багатьох фрагментів в одне ціле будуть почуті, і міська влада все це врахує, і будуть створені єдині загальні проєкти для міста. Сьогодні ми обговорюємо з робочою групою всі аспекти проєкту, розглядаємо їх детальніше та глибше, і надалі ми будемо працювати над цим.
Також на заході був присутній і міський голова Кременчука Віталій Малецький, який подякував організації за їхній внесок у майбутнє нашого міста.
Ми дуже дякуємо нашим партнерам за підтримку, за те, що вони знайшли можливість приїхати в Кременчук, за те, що вони не бояться приїжджати в Кременчук, і саме пану Фулко, дівчатам за те, що ви тут з нами поруч і робите величезну роботу на майбутнє, на перспективу. Для України це важливо, це важливо для Кременчука і для кожного з наших мешканців. Бачити, що ми живемо не сьогоднішнім днем, ми живемо не лише війною, не лише тією проблематикою, яка у нас зараз є, але і перспективними програмами і планами.
Після активних обговорень з представниками громадських організацій учасники відвідали виставку, де були представлені інші міста України, які також розташовані на березі Дніпра. Тож всі змогли детально ознайомитись із їхніми стратегіями розвитку.
Була видана така от чудова от книга, і з цієї книги взяти от всі міста, які стоять на річці Дніпро, і як є короткий опис, як ці міста використовують на сьогоднішній день цю річку. Ми будемо втілювати це в життя і показувати приклад іншим містам.
Такі проєкти є критично важливими для майбутнього Кременчука. У час, коли зміни клімату стають дедалі відчутнішими, міста потребують чітких, науково обґрунтованих рішень. Просторова стратегія дозволяє не лише адаптувати міське середовище до нових викликів, а й покращити якість життя його мешканців. Більше зелені, краща енергоефективність, безпечні громадські простори – усе це робить місто комфортнішим, здоровішим і готовим до майбутнього. Кременчук має шанс стати прикладом для інших українських міст у формуванні стійкого та відповідального підходу до урбаністичного розвитку. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.